Запрошуємо вас в магазин "Меблі Оскар". Ми знаходимося по вулиці Переяслівська, сімдесят два. Завітавши до нас, ви знайдете велику кількість новинок, які розбирають надзвичайно швидко, бо в нас провірені виробники, гарантія на меблі. Також висока якість обслуговування. Ми пропонуємо безкоштовну доставку та розсрочку на п'ять або на вісім місяців. Співпрацюємо з різними компаніями для облаштування ваших кабінетів. Для заощадження ваших коштів пропонуємо оплату частинами. Багато різних акцій та вигідних пропозицій для постійних клієнтів. Ми працюємо для вас щодня з восьмої тридцять до вісімнадцятої нуль нуль без перерв та вихідних. Зробіть своє житло комфортнішим, придбавши меблі у магазині "Меблі Оскар". Чекаємо на вас вже сьогодні, довго не думайте та приходьте до нас.